Здається, не так давно виросли на пустирі в кінці вулиці Володимирської корпуси сучасного м'ясокомбінату, та вже незабаром підприємство святкуватиме своє п'ятнадцятиріччя. Тут працює біля шестисот чоловік. Виробнича потужність комбінату п'ятдесят тонн переробки м'яса і п'ять тонн ковбасних виробів за зміну. Холодильні місткості розраховані майже на дві тисячі тонн одночасного зберігання продукції. Багато з нас зустрічається з м'ясом лише у вигляді котлет чи ковбаси. Тому ми вирішили познайомити вас з основними технологічними процесами цього виробництва. В м'ясо-жировому цеху відбувається первинна переробка худоби, це забій і обезкровлювання, після чого туші потрапляють на конвеєр, де відбувається знімання шкіри і виїмка внутрішніх органів. Ці операції потребують великої фізичної сили та міцних нервів, тому працюють тут переважно чоловіки. Операція знімання шкіри потребує великої майстерності, від цього залежить якість шкіри і товарний вигляд м'яса. Не всі психічно і фізично витримують тут, тому до останнього часу була великою плинність кадрів. Та зараз, перед загрозою безробіття, більшість працюючих намагаються триматися за цю, хоч не дуже приємну, але надійну роботу. Довгий час тут працює Іван Якович Сачик, бригадир, наставник молоді. Процес виїмки внутрішніх органів – один з найважчих, який потребує великої майстерності і фізичної сили. Після м'ясо-жирового цеху туші потрапляють в холодильник. Середня температура цього приміщення, де працюють переважно жінки, мінус десять, а у морозильних камерах мінус тридцять. Всі вантажні роботи виконуються вручну. За день кожен вантажник переносить в холодильник п'ятнадцять тонн м'яса при середній вазі туші сто вісімдесят — двісті двадцять кілограмів. Згідно технології, ковбаси виробляються з охолодженого м'яса, і з холодильника туші потрапляють в ковбасний цех. Зараз ви бачите процес обвалки і жилування м'яса. На вашому екрані Віталій Миколайович Федорович, який в позаминулому році був переможцем всеукраїнського конкурсу «Кращий по професії» серед обвальщиків м'яса. Завдяки зовнішньоекономічним зв'язкам вдалося придбати фінське та німецьке обладнання для розпилювання м'яса і приготування копченостей з вищою якістю і в короткий строк. Тут м'ясо подрібнюється і вже у вигляді готового фаршу із спеціями та іншими компонентами потрапляє в апарат для виготовлення ковбаси. Зараз ви бачите камеру охолодження і зберігання ковбас. А це продукція вже готова для транспортування в магазини міста.
А зараз ми знаходимося в кабінеті директора м'ясокомбінату Володимира Петровича Головатого. Володимире Петровичу, я вітаю вас з наступаючим святом. І все-таки дозвольте, якщо можна, задати вам декілька питань. Ну, перше таке питання. Якою є ситуація в переробній промисловості взагалі і на вашому підприємстві зокрема?
Життя колективу наповнене сьогоднішніми проблемами України і сільського господарства зокрема. Що на сьогоднішній день наш фінансовий стан заспокоює, то тривожить ситуація, яка склалася в сільському господарстві, тваринництві. А це є наша сировина. Без сировини немає промисловості, і стан у нас такий, звичайно, тривожить.
Ну, а від кого залежить вирішення цих питань?
Залежить вирішення цих питань, зокрема, багато від уряду і від Верховної Ради. Тому що, якщо аналізувати, то в першому кварталі, дякуючи зусиллям уряду, ми виконали, використали свої потужності лише на п'ятдесят дев'ять процентів.
Дякуючи в лапках, так?
О, так, так, саме дякуючи в лапках, бо саме та е, ситуація, яка склалася з цінами, не дозволила тваринникам вчасно здавати худобу. І вони нанесли собі збитки, нанесли збитки і нам, які сьогодні, звісно, відгукнулися на їхньому фінансовому становищі і, звичайно, багато ускладнили на сьогоднішній день і себе, тобто свою ситуацію, і нас.
Скажіть, а як вирішуються ось ці сучасні складні проблеми на вашому підприємстві?
Ну, все-таки колектив думає над тим, як утриматися в круговерті сьогоднішніх проблем, зокрема економічних. Не в всякому разі ми слідкуємо, тобто я думаю, що ми йдемо в ногу з сьогоднішнім життям. Колектив сьогодні працює на оренді, це нам в деякій мірі розв'язує наші руки в самостійності і заставляє колектив думати за свої, тобто за свої здобутки, за свій кінцевий результат. Сьогодні ми також працюємо над питанням перереєстрації наших пакету документів про оренду з викупом. Я думаю, що в комплексі оцих питань багато закладено майбутнього і перспективи підприємства в цілому.
Я знаю, що ваш колектив займається також і зовнішньоекономічною діяльністю. Розкажіть, будь ласка, трошки про це.
Ну, зовнішньоекономічна діяльність – це якраз те нове, що ми давно вже розпочали, набуваємо цьому певного досвіду. Я думаю, що потрібно по цьому шляху йти, саме дякуючи зовнішньоекономічним зв'язкам, ми рішаємо свої питання. Забезпечення обладнанням, звичайно, обладнанням сучасним.
Вирішаємо деякі питання забезпечення і оболонкою штучною, також мастилами Х тридцять. Це мастило, яке використовується в холодильному, в холодильному обладнанні. Ну, на прикладі, чи вигідно це, ну, навіть на тих мастилах ми, я скажу таке, ми заключили контракт із польською фірмою, відгрузивши туди двадцять шість тонн е, яловичого рубця і одержали звідтіля двадцять тонн масла Х тридцять. На цьому ми зекономили, як, якби ми купляли на внутрішньому ринку це масло Х тридцять, ми заплатили б на два мільйона більше. Так що цим потрібно займатися. А обладнання те нове, як одиниці, звісно, окреме обладнання, яке є в нас і в ковбасному цеху, і в м'ясожировому, вони себе оправдовують і потрібно на це настраювати.
А як вирішуються в вашому колективі соціальні питання?
Як би важко не було, але я рахую, що соціальне питання – це якраз та сфера, куди потрібно направляти свої зусилля. Колектив над цим питанням працює досить, я рахую, ну, успішно. На кінець ми здали будинок жилий. Десь на днях повинні вручити ордера. Безумовно, і профком, і адміністрація працюють над тим питанням, щоб наших працюючих забезпечувати товарами народного вжитку, взуттям. Мабуть, десь і в місті трошки надоїло, що Ковельський м'ясокомбінат має багато взуття. Ну, ми все-таки піклуємося про свій колектив. Якщо кожен керівник буде так піклуватися, то, я думаю, не буде проблем в місті в цілому. Нехай дос-, піклується більше, нехай більше має взуття кожен колектив, я думаю, тоді і в місті в цілому ця проблема буде рішена.
Володимире Петровичу, і все ж в магазинах і м'яса, і ковбас не вистачає. Чому?
Якщо на цю проблему розглядати з точки зору, ну, спеціаліста, то я вам скажу так. Наші потужності десять тонн виробництва ковбасних виробів. При такому комбінаті сто тонн м'яса виробництва – це досить малі потужності. Ну, мабуть, вина тих заказників, які заказували документацію на будівництво цього м'ясокомбінату, мабуть, десь ці економічні прорахунки, але над цим питанням ми працюємо, потрібно працювати грамотно. Я так скажу, може іронічно, що питають доярки, чи можна більше молока надоїти. Вона каже, якщо більше води не лити. Якщо ми будемо випускати на цьому, на цих потужностях більше ковбаси, то вона буде не ковбаса. Тому ми якийсь такий оптимальний варіант випуску ковбасних виробів зберігається.
І все ж таки, якісь перспективи є на покращення ситуації з м'ясом в нашому місті?
Я думаю, що є, вони вже, вони вже і відчутні. По-перше, все-таки організація фірмових магазинів – це один із шляхів. Маємо ми один фірмовий магазин по вулиці Володимирській, в оренду взяли.
Ми вивчаємо і попит покупців, вивчаємо десь і методи роботи. Я думаю, що це один із тих шляхів, який, ну, перспективний шлях. Я думаю, ми працюємо над питанням збільшення дійсно потужності по виробництву ковбасних виробів. Цього питання, я думаю, ми, верніше, це питання ми все-таки рішимо десь на протязі е, майбутнього року, воно буде рішено. Десь біля п'ятнадцяти тонн е, за добу ми будемо випускати ковбасних виробів.
Дякую вам, Володимире Петровичу, і ще раз вітаю вас з наступаючим святом і бажаю успіхів.
Спасибі. Користуючись нагодою, хочу привітати колег, працівників сільського господарства і переробної промисловості з професійним святом. Здоров'я вам міцного. Нехай виробничі і життєві труднощі будуть тимчасовими, мужності і терпимості вам такий нелегкий час. Нехай добро і спільна праця вас гуртують в ім'я нашої України. Щасти вам!